Кохання, кохання, що це за відчуття? Кохання, що це за биття? Я не знаю, що зі мною твориться, коли серце невідомо перетвориться на буремну, нестерпну та чутливу машину. Коли вона з'являється поруч, усе замирає, усе зависає. Коли вона говорить поруч, усе оживляє, усе палає. Що воно за відчуття? Коли припиниться? Може, зробив я відкриття? Може, їй відкритися? Ні, не можу я, це вище моїх сил. Скажу слово я, так одразу в тил. А хоча знаєте, друзі дорогі, знаю, що це за навмання. Не знаю, коли будуть перемоги, але знаю я, що це кохання. Анонімний автор. Читав анонімний читач.